Може, ласка. Ми передусім сьогодні проговоримо ситуацію на фронті наших територіях, на тимчасово окупованих територіях, і також ситуацію не тільки на нашій території, коротко. я дам слово Головкому Сверцкому. Будь ласка. Пане президент Украины, Верховный Главнокомандующий Бронных Сил Украины, продолжим проведение наступальной операции на территории Курской области. На данный час перед нашим контролем находится близко тысячи квадратных километров территории Российской Федерации. У Буркоте иск выполняет поставленные задания. Бої, йдуть тут фактично по всьому фронту ситуація знаходиться під нашим контролем. Дякую, Станіславич. Дякуйте, будь ласка, від всіх нас, нашим військовим за стійкість і сміливість. Дякуємо.